Всім привіт! Мене звати Софія, мені 18 років. Я навчаюся в Інституті психології і підприємництва.
Всім привіт! Мене звати Сергій, я студент Інституту психології та підприємництва.
Всім привіт! Мене звати Олександр, і я студент Інституту психології та підприємництва. Зараз ми покажемо відео, в якому ми ділимося трішки про своє життя та чим саме особливий Інститут психології та підприємництва.
Цілеспрямованість і відповідальність.
Завжди йти до своєї мети, брати відповідальність за свої дії повністю на себе та постійно йти вперед, що би не було навколо.
Послідовність та те, що ти вмієш брати відповідальність за себе.
На даний момент <laughs> напряму, тому що навчання тут по-іншому не буває. Те, що ти про себе дізнався, йти і робити, йти робити та реалізувати те, що ти дізнався.
До саморозвитку я ставлюся дуже відповідально, тому що я розумію важливість цього. І головне не зупинятися та постійно поліпшуватися.
Це постійні зміни всередині себе. Це коли ти відчуваєш, що тобі зараз потрібно.
В інституті я почала організовувати заходи, почала розбиратися, як спілкуватися з персоналом в отелі, або як спілкуватися з тими, хто організовує зал. Та найголовніше — це навичка самих продажів, тобто як побачити у клієнта його цінності.
Я зараз дуже розвиваю навички продажів.
Це комунікаційні навички, навички перемовин, ораторського мистецтва, розуміння психології оточуючих, своєї психології, тому що управління – це в першу чергу розуміння себе, своїх проекцій, своїх обмежень, а вже потім ти починаєш розуміти, як управляти іншими людьми, як це робити більш ефективно. Ти маєш змогу, по-перше, працювати з професіоналами своїх областей і люди, які управляють великими компаніями та передають свій досвід, свої знання.
ІПП дає розуміння того, який ти насправді та що саме тобі хочеться. Прибирає ці шаблони та стереотипи суспільства, які нам нав'язали.
Нам тут дають роботу, нам тут дають розвиватися, нас постійно підбадьорюють, залучають до нових проєктів, і ІПП зростає, та ми зростаємо разом з ним.
Не наліплювати на себе щось нове, не наліплювати на себе якісь нові наклейки, а навпаки віддирати все, що не твоє, і щоб залишався лише чиста ти.
Більше відчувати себе та більше робити саме те, що тобі подобається. Відштовхувати те, що тобі не потрібно, та притягувати те, що тобі необхідно для успішного життя, для задоволення, для того, щоб реалізовувати себе.
Це люди, які будуть змінювати нашу країну, будуть змінювати людей навколо себе у своїх компаніях. Це люди, які поведуть за собою інших.
Якщо у вас зараз є ті питання, на які ви не знаєте, де знайти відповідь, якщо у вас є всередині відчуття того, що ви хочете від цього життя отримати максимум задоволення, максимум дій, взагалі максимум життя принести в своє існування, то вам сюди.
Ти будеш зростати, ти будеш успішною людиною, ти будеш розвивати ті навички, які саме тобі подобаються, реалізацію себе. І тут кажуть про такі речі, які ти ніде не почуєш.
Чим менше ви думаєте, тим більше у вас всього вийде, оскільки я думав, чи вступати в ІПП чи ні, одну хвилину.
Тому ми, студенти Інституту психології та підприємництва, запрошуємо тебе вступати до нашого інституту та бути управлінцем свого життя.